Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас зі стартом Євро двадцять чотири, а також на новому відео. На нас очікує дуже багато контенту, тому я вирішив розділити стандартне п'ятничне відео на два. Сьогодні ми поговоримо з вами зранку про те, що відбувалося взагалі в цій грі за останні два дні, а вже в суботу, після виходу нового промо, завтра ви отримаєте всю інформацію стосовно нових карток, стосовно Михайла Мудрика і таке інше. Отже, якщо такий контент і таке розділення вам до вподоби, то обов'язково підтримайте це відео лайками і коментарем. Якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатись, бо також сьогодні ми поговоримо про інвестиції в картки команди Path to Glory. Мені здається, є пару закупівель, які ми з вами зможемо зробити. Але по традиції давайте розпочнемо з огляду актуального контенту, тому що тут є класні С Б Ч, а є таке завдання, яке ніби і дає нам класну карту, і в той самий час залишає багато запитань. Пропоную розпочати огляд актуального контенту з С Б Ч на Tradable Informa. По традиції обов'язково до виконання тридцять-тридцять п'ять тисяч монет в залежності від часу продажу. А якщо зловити картку, яка під еволюцію підходить, то можливо і більше в обмін на untradeable дублікат або просто гравців в вашому клубі. Далі рухаємося, це в нас титульні матчі і Румунія, Україна перший. Добрий вечір. Польща, Нідерланди, Сербія, Англія і Іспанія, Хорватія. Тут в нас в вимогах є гравці з цих збірних. Я думаю, що перевірте про всяк випадок свої клуби. Наразі такий час і так багато фодерів, всіх піків, що не думаю, що вони виросли, але про всяк випадок, а раптом хтось там з них щось та коштує, можливо, якісь, не знаю, нерідкісні гравці як варіант. Рухаємось далі, і тепер в нас купа всіляких гравців. І тут є цікаві опції, про які я вам розповідав. Перший – це Рональд Араухо. Потужна дуже картка, потужне ім'я в світі Ultimate Team. Давайте розбиратися. Medium High Work Rate три три зірочки. Статистичні показники просто монструозні. дев'яносто другий pace з прекрасним розподіленням. Удари йому не потрібні. Передачі вісімдесят шість, дев'яносто дев'ятий короткий пас, дев'яносто другий довгий пас, ще й бачення поля вісімдесят два, дріблінг вісімдесят, трошки проблеми зі спритністю, балансом, але центральний захисник, come on, реакції дев'яносто шість і зібраність дев'яносто два. Також захисні та фізичні здібності на рівні дев'яносто п'ять кожні. І окрім а, витривалості, яка мені дуже потрібна, тут це просто на неймовірному рівні. Ніби тут все, да, супер так, і я маю бути в захваті, але є проблема. В цій картці дійсно є проблема, і вона знаходиться отут. Плейстайли. По-перше, в нього взагалі немає жодного гачка, навіть сірого. І так, це жива карта, яка а, у випадку перемоги Трьох матчах Уругвая на Копа Америка отримує цей додатковий золотий playstyle. І я думаю, що якщо тільки E A не вирішить нас з вами якось потролити, простибати, то це буде, звісно, золотий гачок. Але навіть якщо це буде золотий гачок, в нього відібрали золотий aerial, який був на Team of the Season картки, і йому не дали золотий єнот. І в моменті тут і зараз, якщо уявити, що Уругвай не виграє три матчі, а це, в принципі, можливо, вони можуть вийти з групи і скрутитись десь там в першій стадії плей-офф. І все. Або із групи вийти з чотирма очками, наприклад. Перемога, нічия, і потім пройти далі, друга перемога, а скрутитися в наступній стадії плей-офф. Коротше, є опції. То тоді без гачка центральний захисник проти cutback мета не факт, що він буде таким метовим. Я дивився же огляд Інсепшена, сам поки собі дозбирую, зможу поділитися пізніше. І він сказав приблизно те саме, що і в мені здається, коли я бачу цю картку. А саме, що йому потрібні апгрейди. Такий самий приблизний варіант, як і Джо Гомес, якого ми ще не оглядали. Я його собі збирав, я за нього граю, я його для вас тестував. Відповідно, мені хотілося якось словами поділитися. Так от, плюс-мінус така сама карта. Вони в схожій ціновій категорії, Араухо трохи дешевше, п'ятсот сорок вісім тисяч монет, Джо Гомес, по-моєму, десь там сімсот, він був сімсот з чимось тисяч монет, сімсот дев'яносто тисяч монет. І вони обидва потребують апгрейдів. Тут і зараз не знаю, хто з них краще, мені здається, обидва плюс-мінус. Хто вам по лінках заходить, того і збирайте. Гарні картки, але задля того, щоб претендувати на статус full meta, їм потрібні апгрейди. Рухаємось далі, і тепер в нас С Б Ч на, давайте, Showdown. Черговий матч, це в нас буде Сербія-Англія, і Сербію представляє Нікола Міленкович, центральний захисник, medium high work rate, три-чотири зірочки, і насправді картка непогана, особливо за ту ціну, яку нам пропонує сімдесят сім тисяч монет і дев'яностий pace, дев'яносто четверте прискорення, хоча для захисника це, напевно, не ідеально. Особливо, якщо ви граєте в позиційний футбол і вам потрібно наздоганяти на контратаках цих бігунків. Але тим не менш. вісімдесят п'яті передачі і також статистичні показники короткого та довгого пасу прекрасні. Дріблінг вісімдесят два, і тут проблеми з реакцією і зібраністю. дев'яносто другий defending, дев'яносто четверта фізика. Звісно, ця карта потребує апгрейдів. Плейстайли. Є золотий гачок, є золотий aerial і є Bruiser. Також є сірий єнот і, в принципі, майже всі сірі плейстайли, окрім Жаке. Це погано, що в нього немає Жаке. Я не думаю, що він комусь з вас залетить склад, але просто за такі гроші, як варіант, його можна зібрати, тому що якщо Сербія якимось чином виграє в Англії, хоча якимось чином, це Англія, вони можуть програти кому завгодно, то, відповідно, буде дев'яносто п'ята карта, апнута з непоганими статистичними показниками, і це серія А. Можливо, хтось грає серію А, як варіант Бісєка вам залінкувати. Другий А саме представник ем, англійської збірної, це в нас Еберечі Езе. High Medium Work Rate, п'ять чотири зірочки, гравець атаки. дев'яносто четвертий pace, непогано, але ми тримаємо в голові потенційний апгрейд. дев'яносто треті удари так само непогано, але з потенційним апгрейдом буде пушка. дев'яносто треті передачі, дріблінг дев'яносто четвертий аналогічно. вісімдесятий захист для гравця на позиції центральний атакувальний півзахисник вже за глаза. І вісімдесят п'ята фізика. В принципі, трошки апгрейду не завадить, особливо агресії. Плейстайли, Pinged Pass, R один і Trivela. Втім, є ще сірий finesse, сірий трикутник, long ball, тікі-така і Dead Ball. Він мені нагадує чимось Олісе з еволюції. Дуже схожі і плейстайли, і в цілому, мені здається, так, моделька має бути схожа, зачіски десь п'ять чотири обидва зірочки. Але ціна С Б Ч сто тридцять сім тисяч монет, і цю карту залайкав Футбін. Зараз в них оновився дизайн, тому я не бачу відсоток, але триста сорок один лайк і сімдесят три дізлайки. Тобто, відповідно, десь там сімдесят п'ять відсотків, да, зайшло. Це С Б Ч. І оцього козака я вам особисто раджу зібрати, тому що за пару хвилин ми підемо в розділ завдань, і ви побачите, куди і де ви зможете його застосувати, навіть якщо він не отримає апгрейд. Ну а зараз давайте поглянемо на останнє С Б Ч команди Євро Path to Glory, і це в нас Конрад Ляймер з Мюнхенської Баварії, опорний півзахисник, класичний для нього medium high work rate, чотири чотири зірочки, хотілося б вже п'ятірочку, але як є. дев'яносто перший pace для опорника прекрасно, є навіть деякі удари, вісімдесят два, не... Не супер, але жити можна з урахуванням потенційних апгрейдів, але потенційних, зараз поговоримо. дев'яності передачі, тут дуже непогано все навіть без апгрейдів, вісімдесят дев'ятий дріблінг і хотілося б краще, але для опорника, в принципі, жити можна. Реакції дев'яносто п'ять, якщо б ще зібраність була дев'яносто п'ять, я б сказав, мене влаштовує і без апгрейдів. дев'яносто третій defending і дев'яносто другий фізичні здібності потребують, на мою думку, апгрейдів, особливо сила і відбори, якщо говорити про захист. Але є перехоплення дев'яносто дев'ятий, є загальний захист дев'яносто шостий. Непогана карта. Подивіться на ці плейстайли. Все, що можна, є на захист. Є золотий гачок, блок bruiser, прекрасна комбінація, є Relentless, для опорника непогано, і є ще і на ер один та трикутник передачі з плейстайли сірі. Тобто він непоганий. сто шістдесят одна тисяча монет коштує С Б Ч. Основна проблема цієї картки полягає в розкладі та групі збірної Австрії. Вони знаходяться в групі D і мають в суперниках Нідерланди, Францію та Польщу. Відповідно, тут під питанням навіть один апгрейд, не говорячи вже про золотий плейстайл і про три виграні матчі. І в цілому, коли ви враховуєте, чи купляти собі цю картку в склад, чи, можливо, збирати С Б Ч, то приймайте до уваги необхідність хоча б двох апгрейдів, тому що те, як її задирає криву цього сезону, якщо ви хочете протягом наступного місяця хоча б щоб ваші ці картки були актуальні, вони потребують четвертий золотий playstyle, а отже, це мінімум три перемоги. В іншому випадку в мене це все діло під питанням. Також майте на увазі, що вони додали ці картки, я маю на увазі на нетривалий строк. Тобто шість днів для Ляймера, чотири дні для Араухо лишилось, не так, як завжди, на два-три тижні. Тому, якщо когось хочете зібрати в склад, то раджу поспішати або десь прикинути, чи вистачить у вас ресурсу, бо інакше буде прикро. Тепер давайте переходити до розділу завдань, де в нас, напевно, найцікавіше і з іншого боку найпотніше і найдивніше. One Nation Frenzy – це в нас новий кубок на одну лігу на, в розділі товариських матчів. Тут просто experience ви лутаєте і там вісімдесят три плюс Gold Player Pack, такий собі, з них не дуже сипе, треба забити десять і виграти шість, виконується в розділі товариських матчів в онлайн режимах. І тепер найсмачніше. Пам'ятаєте Набіля Фекіра, червоного такого красивого, якого давали за тринадцять перемог в Ultimate Champions під час, по-моєму, фран-, іспанської, да, іспанської Ла Ліги. Так от, ми отримали щось схоже, але, на мою думку, навіть складніше. В нас з'явилося завдання One Nation Champions England. І тут вам потрібно складом виключно з англійців. Тобто і основний склад, і лава для запасних, я думаю, це мається на увазі, в нас мають складатися виключно з гравців збірної, а, ну, не збірної Англії, а англійців, а, національності. Тобто тут не вийде закинути в основу одинадцять козаків з Англії, а далі вже на лаву для запасних вашу там поточну основу. Ні, тут доведеться потіти саме англійцями. І дивіться, вони розділили на два блоки це все діло. Перше, ви можете грати в будь-якому Champions Game Mode, використовуючи цей склад, зіграти три матчі, шість матчів і дев'ять. Просто зіграти. Далі, просто, да, просто зіграти е, в одинадцять матчів і все. Якщо ви зіграєте одинадцять матчів, то ви тут отримаєте пакетики. Приберись, будь ласка, ер два. Я не хочу бачити тип. Є вісімдесят чотири ікс два, вісімдесят три ікс десять, вісімдесят п'ять ікс два і ще багато цікавих пакетиків. А далі в нас перемоги. Але перемоги лише у фіналах FUT Champions. чотири ви отримаєте вісімдесят три ікс двадцять, шість ви отримаєте Джордана Пікфорда, з яким, можливо, вам буде легше зробити ще шість. десять ви отримаєте вісімдесят чотири ікс десять і дванадцять ви отримаєте вісімдесят шість ікс два. І якщо ви виконаєте це все, тобто зіграєте одинадцять і виграєте дванадцять, Але зіграти одинадцять можна і у відборах, а виграти дванадцять, підкреслю, виключно в фіналах. То ви отримаєте отакого Енцо Фернандеса. Живу картку версії Копа Америка. High high work rate, вже п'ять п'ять зірочки, дев'яностий pace, вісімдесят восьмі удари, finishing, до речі, вісімдесятий, величезне питання тут в мене, але дев'яносто п'яті передачі, дев'яносто четвертий дріблінг, дев'яностий defending, дев'яносто третя фізика, playstyle єнот, батарейка, pinged pass, звичайний power shot, звичайний long ball, first touch, press proven, trivela і ще і підкат. І він представляє Аргентину, яка є одним з фаворитів Копа. Тобто потенційно подивіться, що він може отримати. Один overall upgrade, два, три, чотири overall апгрейди, тому що він вже п'ять п'ять і йому не потрібен е, в там, вихід е, при перемозі в півфіналі, йому не потрібно отримати п'ять п'ять. Він вже п'ять п'ять. Тобто він буде дев'яносто дев'ятим рейтингом з чотирма плейстайлами. Я не знаю, який йому дадуть четвертий playstyle потенційний, бо три перемоги Аргентина має робити. Якщо це буде там гачок умовний або finesse, то то буде просто до побачення. Або там ер один. Ну, краще гачок або finesse. Тобто картка потенційно дуже потужна і саме Path to Glory і Copa America, вони будуть апатись поступово, і тим самим вони будуть трошки довше тримати свою актуальність. Отже, якщо скіл дозволяє, то, напевно, я б вам радив спробувати. Якщо ви граєте на чотирнадцять перемог та більше в середньому, мені здається, що дванадцять ви можете зробити англійцями. Тут питання в тому, який у вас поточний склад, і ми на стрімі закупляли ці карти англійців, коли побачили, що вони потребуються, да, в такому завданні, і ми багато насправді монет заробили, тож якщо на стріми ви ще не ходите, то, напевно, для вас це буде додаткова мотивація, то ми там скупляли просто всіх, кого бачили. Я собі забрав отакий склад. Напишіть мені в коментарях, чи будете пробувати. Напишіть мені, можливо, свій склад. В мене отак. Спробую зі Стіві Джі, якщо буде надто важко, то тут є Беллінгем молодший, який буде, напевно, більш метовий, ніж Стіві Джі, але в мене класна команда. Є ще Майну як опорний, ну але Деклан Райс один з найкращих опорних в цілому грі. Захист мене влаштовує, я купив собі встиг Поупа, якого зараз немає на маркеті. Ну і по Джеймі Варді проблема, але я сподіваюся, що я все ж таки зроблю свої дванадцять перемог. Головне, щоб Коннект мені дозволив навіть таким складом. Тепер пригадайте, Езе, ес бе че можна зробити. І ще один лайфхак, як вам це можна зробити. У нас є еволюція на Рахіма Стерлінга в поточних еволюціях атакерів. І я вже його роблю, я ним також буду грати, бо це буде п'ять п'ять Бо це буде три, ні, два, вибачте, плейстайли, PowerShot і R один, ну то хай буде вже два плейстайли, але це буде п'ять-п'ять зірочки, це будуть класні статистичні показники. Я думаю, замість Санчо його я собі зроблю. Ну, а Езе я збирати не буду, бо навряд він зможе Варді замінити, це трошки різні виконавці. Отже, самі обирайте, є час, зберіть Стерлінга, немає часу, зберіть Езе, немає обох, потребуєте двох гравців в атаку, зробіть і того, і того, вони актуальні, ще Езе може апнутись, ні, а він не встигне, напевно, апнутись, да? Хоча, може, встигне два дні, якщо там матч в Англії підходить, то, можливо, ви перенесете закінчення вікенд-ліги на кінець і ще й апнутим Езе відіграєте. Пробуйте, я думаю, що воно того вартує. Друзі, тепер полетіли на Футбін дивитись інвестиції. Шановні, ми не будемо сьогодні говорити багато стосовно зливів інформації. Так, можливо, ви на хайпі з приводу картки Михайла Мудрика. Це все буде завтра, як я вже і казав. Але ми просто маємо розуміти, яке вийде наступне промо, для того, щоб розуміти, які робити інвестиції. Промо в нас а, називається Make Up, Make Your Mark. Відповідно, ті гравці, які перше свою появу на Євро відсвятковують, вони в цьому промо додані. І це також будуть живі карти. І тут імена, подивіться просто які. Палмер, Леао, Вірджил ван Дейк, Чуамені, Михайло, Макалістер, Ді Марко, Гюлейн, Мактомінер, Мартінеллі. Тобто багато цих карток були в тоцах, і вони вже і так метові. Але вони ще їх пхають і сюди, тим самим ще більше задираючи криву, тому що треба продавати паки, ми все знаємо, не будемо мільйони раз робити на цьому величезний акцент уваги. І як це працює промо? Воно буде живе. Тобто тут можна отримати апгрейди саме overall, і гравці, відповідно, будуть також актуальними. Що для нас це означає? Те, що ця команда, яка зараз в паках, вона не буде унікальною. Я думав, що це будуть карти живі, а далі в нас будуть просто промо, як було минулого року під час івенту Path to Glory і в цілому чемпіонату світу була команда Path to Glory, а далі були просто звичайні карти, які не були живими, не могли апатись. Тут в нас буде виходити жива команда, і вона може здійснити вплив на цю живу команду, тому що карток багато і не буде унікальності, ефекту унікальності. Але є одна, скажімо так, один сегмент, який мені подобається в поточній команді, а це саме ікони. Тобто, якщо ви хочете купити когось з цих козаків, я думаю, що в них все одно є шанс підняти з ціні, якщо далі їх збірні будуть виступати гарно. Умовний Лукаку. Непогано. шістсот тисяч, мені, в мене є пару карт, по-моєму, п'ятсот вісімдесят. Але я не даю вам його в закуп, тому що це ризиковано, бо виходить багато так само нових нападників, да, плюс там С Б Ч злили нам і таке інше. Тобто це може вплинути на ріст. Він може бути не такий сильний. Це більш ризикована інвестиція. Так само Саліба виходить Ван Дайк. Так, він буде дорогий, але хто, ми не знаємо, хто вийде в С Б Ч. Якщо вийде якась жива карта крута в С Б Ч, Так само Саліба цей може впасти. Він вже на паніці впав, бо він був один шість, один сім. А коли люди дізналися, що буде це промо настільки круте, то, звісно, і Де Йонг полетів в прірву з один шість до один чотири, і Рубен Діас з один два, і Саліба, як я вже сказав, навіть Уокер впав в моменті. Той взагалі бетон був. Да? Зараз вони Сака набрали через те, що люди їх купляють під склад збірної Англії. Отже, тут, напевно, Ян Облак, це така найменш ризикована інвестиція, да? Тисяч по шістдесят п'ять можна взяти. І можете купити club stock по картці в клуб собі оцих хлопців, хто в ціну фодеру. Але проблема цієї команди в тому, що тут небагато апгрейдів. FUT Fantasy команди могли отримати чотири апгрейди. Тут один, а далі йде четвертий playstyle за три перемоги. І спробуй ще зроби три перемоги. Тобто, як fodder в них інвестувати, мені не дуже подобається. Тому я хочу зробити акцент саме на цій команді. Це в нас ікони. По-перше, це ікони. І в новій команді ікон не буде. Ікони завжди мають свою харизму, плюс цього року вони ще й дають додаткову хімію. Отже, мені подобаються дешеві, якщо так можна сказати, бісти. Мені подобається Мануель Піті. Ми бачимо триста сорок п'ять тисяч монет, мені, в принципі, триста сорок — триста сорок п'ять тисяч монет за нього подобається. Це дуже гарний опорний півзахисник, і він грає за Францію. Забити треба лише чотири голи, щоб ці карти апнулись. Тобто два голи, один inform upgrade, і ще два голи, це або дев'яносто дев'ятий якийсь стат, або четвертий золотий playstyle. Я сподіваюся, що вони будуть давати четвертий золотий playstyle, нахрен би тот четвертий чи дев'яносто дев'ятий стат був потрібен, але неважливо. Ці карти будуть на хайпі. Плюс Франція, я не знаю, що має статися, щоб вони ще на груповому етапі не забили чотири м'ячі. Німеччина, да, наступно, думаємо, Міхаель Балак. Німці також, в принципі, в непоганій формі. І Балак вже тут і зараз має класну карту, дев'яносто все майже плюс стати, defending вісімдесят сім. Так, особисто мені він не дуже зайшов. Але в мене Кефрен Тюрам прокачаний дев'яносто шостий в центрі поля, це один з найкращих центральних півзахисників box-to-box в грі. Цей Балак, він непоганий за свої монети. R один playstyle, First Touch playstyle і ще й паси на трикутник, чотири-п'ять зірочки. І Німеччина вже сьогодні починає свій шлях. Тобто, якщо німці заб'ють два голи, то цей Балак, він же може отримати дуже швидкий апгрейд. Відповідно, до чотирисот, я думаю, непогано. Зараз він трошки набрав чотириста дванадцять, бачите? В ідеалі десь триста дев'яносто. Я давав Discord їх, коли вони були трошки дешевше. Тому тут, ну, вже як є. Зараз я з вами ділюсь актуальними цінами, та коли був supply за нагороди, я не міг в той момент записати відео, але тоді були трошки нижчі ціни. Втім, мені здається, до чотирисот тисяч це має бути непогано, бо, ще раз пригадуємо, в новій команді ікон не буде, да? І тиснути будуть нові карти, еволюція на півзахисників, яка вийде, але Це ж все ж таки не ікони. Далі, хто мені дуже подобається, це оцей хлопчина, містер Петер Шмейхель. Це наразі найкращий воротар статистично і де-факто він ще й може отримати апгрейд, бо йому не треба сухарі робити. Датчанам треба забити два голи, і він же буде дев'яносто сьомого рейтингу. А плейстайлів в них немає. До речі, цікаво, як будуть воротарі апгрейдитись. Якщо у вас є в когось в клубі, то перевірте, напишіть мені в коментарях. Тим не менш, можливо, він два навіть рейтингу, да, отримує, то взагалі буде пушка для воротаря. Коротше кажучи, цей хлопчина мені подобається, але він же набрав, бачите, він був двісті сімдесят. Мені здається, що навіть до двісті вісімдесят непогано. Але тут же десь там оцінюють ризики, да, він трошки, трошки вищий, ніж був день. Але якщо порівняти його, наприклад, з Петером Чехом, напевно, з ним всі порівнюють, Петер Чех дев'яносто третього рейтингу і Петер Чех двісті тридцять тисяч монет. А цей дев'яносто шостого актуальна карта на хайпі ще й може отримати апгрейди. І Шмейхель, пригадайте, як його версія базово тягнула, коли він в ес бе че вийшов, багато кіберспортсменів за нього грали. Я набрав собі багато за двісті сімдесят — двісті сімдесят п'ять, але мені здається, до двохсот, повторюсь, вісімдесят це може бути непогано. Також мені подобається Куман до десь триста дев'яносто, бо а, цей хлопчина, він дуже сильно а, тримає ціну після того, як йому оновили максималку. Він впав спочатку, але потім він виріс і він дуже такий, знаєте, міцний. Він от чотириста, чотириста, чотириста прям тримає, і він рідкісний. І в нього дуже потужна карта. І під перебудову, і в центрі захисту може грати, тінь йому накинули, і подивіться на цього мужчину. А ще й в нього плейстайл є звичайний на дедбол, і там штрафні дев'яносто дев'ять в чатику хлопці писали в телеграмі, що він дуже потужний. Це мені подобаються найбільше чотири картки. Як варіант можна розглянути Недведа, Шукера і Ернандеса, але вони не такі метові самі по собі. Я трошки переживаю, що вони просто можуть, знаєте, набрати там по три-п'ять тисяч монет як рейтинг, але не факт, що це буде якась там прям вау-інвестиція, саме трейдерський ріст, да, це більше як фодер. Але Шукер, умовно, там п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість по знижці бачите, в перші півгодини контенту бачите, купіть. По вісімдесят Недведа бачите, купіть, він там вон вісімдесят два зараз ціна на футбіні. Ернандес, по-моєму, в нього дно було сто, він зараз сто сімдесят дев'ять, але бачили, тільки що був сто сімдесят, він весь час буває. Да, сто сімдесят. Я думаю, по сто сімдесят пару карт можна взяти, він п'ять п'ять, він непоганий, я стосовно нього чув гарні відклики. І поки там копа почнеться, да, поки стане зрозуміло, що він, можливо, і не отримає свої апгрейди за Мексику, то все одне він буде просто рости як непогана ікона з рейтингом п'ять п'ять, з рейтингом і зірочками п'ять п'ять. Оці карти, які мені подобаються, я думаю, в них можна заінвестувати. Якщо у вас є ваші якісь думки, то пишіть мені, тому що тут багато карт. Альфонсо Девіс є цікавий, Альварес мені, наприклад, цікавий. Але матчі цієї Копи Америки, вони трошки пізніше починаються. Втім, Альварес умовний, подивіться, лише чотириста двадцять тисяч монет. В нього це С Б Ч, воно було надто потужно. А цей дев'яносто четвертий ще й має класні плейстайли і ще й може отримати ледь не максимальні апгрейди. Я думаю, що в довгостроково по чотириста ця карта теж подоб-, та, також мені подобається. Але це ми обговорюємо в Діскорді, в Телеграмі, тому що більш ризиковані інвестиції. Вам я раджу все ж таки з ризику більш надійне. Майте на увазі, що воно може не спрацювати, бо контент буде шалений. Але я особисто купив, ділюся з вами. Якщо заробляємо разом, якщо втрачаємо, також разом. На цьому будемо закінчувати. По традиції запитайте в мене, якщо залишились у вас такі речі, які не зрозумілі в коментарях. Бережіть себе, побачимось, коли побачимось. Все буде Україна. Па-па.